Варцевий годинник Беста тала Юа. Є в золотистому та в срібному кольорах. Покажу вам на прикладі золотистого кольору. Щоб налаштувати наш час, потрібно витягнути штифт, який знаходиться. Збоку витягнути до кінця. В нас він вже витягнутий, як бачимо. Та за годинниковою стілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Таким чином, наш годинник налаштовано. Застібка годинника нестандартна. Для того, щоб застібнути його, потрібно, бачимо, з одного боку є ось така трубка та дірочка. потрібно... Гачечками з іншого боку. Спочатку заводимо їх за цю трубку, ось так. А потім вставляємо кришку з гачечком в дірочку і затискаємо. Таким чином, в нас застібнуто. Щоб розстібнути, піддіваємо доволі сильно, потрібно докласти зусиль, щоб спеціально зроблено, щоб не розстібалось. Ось так. І знову ж таки виймаємо з гачечків. Щоб відрегулювати довжину нашого, е, нашого браслету, потрібно взяти якийсь додатковий пристрій. Це може бути або шпилька, або будь-яка у мене викрутка, наприклад, маленька. У е, нас тут також, бачимо, є стрілечка-позначка. Сюди заводимо нашу викрутку, піддіваємо та просто тягнемо вгору. Ось так. Ось, ми її відкрили. І тепер у нас буде застібка рухатись по всьому браслету. У нас зараз тут знаходиться плівка, тому я не зможу вам цього показати. Але у нас ось тут видно, є спеціальні такі прорізи, в які потрібно поставити застібку та сильно придавити, застібнути. І таким чином ви відрегулюєте довжину вашого браслету. Ось так.